Ми, українці, підтримуємо поляків. Для нас дуже важлива солідарність з поляками. Зрештою, Польща – це головний логістичний центр для доставки зброї в Україну через польські аеродроми для ремонту української техніки. Польща нам дуже багато допомагала, попри часом непрості стосунки, особливо останнім часом. Щодо європейців, то Путін тестує європейців. Якщо НАТО не буде вчиняти жодних дій, якщо вони простять це, він піде далі. Він буде запускати все більше дронів, буде атакувати не лише Польщу, а Фінляндію, інші країни-члени НАТО, країни Півночі, які підтримують Україну. Це буде спроба не лише відновити Радянський Союз, а контролювати Європу, так як Путін цього і хотів, і довести світові, як писав Медведєв, що Польща – це фейкова країна, яка складається з російської та австрійської території. Так що будемо спостерігати це випробування Росією міцності Європи, намагання посіяти е, страх серед європейських країн, намагання знизити українську підтримку, мовляв, давайте будувати свою армію, бо загроза для нас, навіщо нам ця Україна? А в результаті намагання примусити Україну до капітуляції, щоб Європа нам не допомагала, а потім все ж таки захопити Європу. Сподіваюся на мудрість європейських політиків і польських політиків, які розуміють справжнє бажання Путіна.